Добре, хлопці. Вип'ємо за нашого Артема, який плював що на чудовиськ, що на аномалії. За Артема!
Ну, за кого ж нам пити?
Давай.
Тільки за тебе. Давай, Артемон, за тебе.
Давай.
За успіх і за Артема.
Твоє здоров'я.
Все, по три въебало, можно пойти покурить. Наливай, старый.
Виросте, буде солдатом, як тато.
А, а мені?
Коли кровопивці напали на нас з бічного тунелю, про них щоночі жахи бачу.
Спасибо.
Себе бачу, як я командую своїм загоном. А вони не слухають мене. Усіх цівки опущені.
Ушатал лоха.